Скерували на місто важку артилерію. Цієї ночі гучно було у Нікополі. Окупанти потрощили десять приватних домівок і господарську будівлю, а також пошкодили електромережу та кілька газопроводів. Травмованих немає.
Сусідів туди влетіло, і воно, оцей дом дуже пошкоджений. Отуда. А в нас ворота вилетіли і полетіли до сусідів через дорогу. Дзвонять, кажуть, у вас ворот немає. Здорові такі ворота розкорочило.
На кухні натягнутий потолок, і на нього обсипалася <laughs> і отака гуля образувалася. Я навіть не знаю, що робити. Ну, визву тих, тих хлопців, що нам робили до цього, а потім подивимося.
Під прицілом росіян Нікопольщина була напередодні. У четвер ворог понівечив ферму у Покровській громаді. Там пошкоджені дах і вікна. Крім того, окупанти атакували Нікополь. Під час обстрілу ніхто не постраждав, масштаби руйнувань ще з'ясовують. Близько двохсот тонн кукурудзи, подрібненої пшениці та спеціальних добавок. Жителям селищ і сіл Томаківської громади роздали корми для домашньої птиці та свиней. Усе завдяки продовольчій програмі міжнародної організації під патронатом О О Н. Видачу гуманітарки місцевим обіцяють продовжити. Про дату та місце повідомлять заздалегідь на офіційній сторінці громади. І нагадаємо, у Червоногригорівській громаді нині формують реєстр жителів, чиє майно постраждало від російських атак. Зараз збирають інформацію про пошкоджені будинки за серпень-грудень минулого року. Людей запрошують звернутися до ЦНАПу з паспортом, карткою платника податків, документами на право власності та актом обстеження. З фахівцями можна зв'язатися телефоном.
То, що тут шкоди много, то тут видно.